Особливий турнір до Дня студента місцевий клуб «Що де коли» вирішив з'ясувати, який виш міста найсильніший. В інтелектуальній грі зійшлися збірні команди викладачів та студентів.
Що де коли я граю, дай Боже пам'яті, здається, вже четвертий рік. Як початок естафети Дня студента, мені здається, що це один з найкращих варіантів.
Змагатися зі студентами багатьом викладачам довелося вперше. Серед них і Наталія Остапович, яка 2 роки тому заснувала клуб «Що де коли» у медуніверситеті.
Ви знаєте, студентами не страшно. Гірше зійтися з викладачами Прикарпатського університету. В тій команді грає мій чоловік.
Приурочена до Дня студента гра загалом шоста в сезоні Люм'єр-ліги. Турнір заснували у липні, відтоді збираються раз на місяць. Схема кожної гри цілком класична.
21 запитання. По сумі питань виясняємо, по сумі гри кожної команди, сумуємо і виходить результат. Я думаю, сьогодні нема тих, хто програє, і ми навіть приготували грамоту. Там не написано, що хтось не чемпіон. Сьогодні виграють всі, тому що День студента, свято, і не треба сваритися.
Учасниками Люм'єр-ліги вже встигли побувати журналісти з нагоди свого професійного свята, також місцеві інтелектуальні родини у тиждень сім'ї. Нещодавно до них приєдналися також шахісти, а тепер ще й студенти з педагогами.